Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. І сьогодні я хотів би вас привітати з новим 2024 роком та побажати вам міцного здоров'я та миру в Україні. І сьогодні хочу обговорити дуже важливу тему, яка буде стосуватися кожного із вас. У випадку, якщо ви дійсно працювали в попередньому 2023 році, а не просто отримували виплати від держави. Бо тема сьогоднішнього відео стосується повернення податків для працюючих українців в Ірландії. Якщо ви вперше на каналі, не забудьте підписатися, но ми не будемо гаяти час, тому поїхали! І перше, що хочу розпочати, так це з того, що в Ірландії можна повернути свої податки, якщо ви працювали в попередньому календарному році. Так, це можливо звучить трошки тупо, але з іншого боку, я досить довгий час знаходився на виплатах. Плюс ця тема особливо не була висвітлена навіть в тому самому YouTube, тому особливо про це навіть ніхто, можливо, і не знав. Мої знайомі порадили мені повернути мої податки за попередній календарний рік через сайт Revenue. Сума податку, який ви можете повернути, залежить від таких факторів, як кількість місяців, відпрацьованих на певну компанію, також від того, чи у вас є певні заборгованості у вигляді кредитів, а також від сімейного статусу. Щоб розпочати процедуру повернення податку, вам потрібно зареєструватися на сайті Revenue. Процедура аутентифікації на цьому сайті досить довга. Ви можете пройти її і чекати близько 1-2 днів для підтвердження ваших даних, або вибрати реєстрацію з допомогою додатку mygov.ie. Реєстрація і підтвердження вашої особи відбувається практично миттєво. Після реєстрації вам потрібно буде заповнити декларацію Pay As You Earn. В цій декларації ви заповнюєте усю актуальну інформацію про вас. Ви вказуєте ваш ППС номер, вашу адресу, а також ваш банківський реквізит. Після перевірки ваших даних банк надішле вам гроші саме на цей рахунок. Після того, як ви заповните заявку, у вас з'явиться доступ до вашого Statement of Liability або звіт про зобов'язання за рік. В ньому буде вказано, чи ви переплатили податок на прибуток, чи соціальний збір USC. Також слід наголосити на тому, що за підсумками цієї перевірки може виявитись, що вам нічого не повернуть із податків. Але це, я думаю, являється малоймовірним, якщо ви хоча б працювали 3, 4, а то 5 місяців із попереднього календарного року.
Також є ймовірність, що за підсумками цієї ж перевірки з вас можуть вирахувати певну суму в якості штрафу або покриття за ці податки. Але про такі факти я ні разу ще не чув. Я чув, що люди повертали собі по 200, по 300 євро за попередні роки. Тому ця інформація є загальною, щоб ви розуміли, що може вас чекати. Далі не забудьте перевірити ваші дані у вкладці My Documents, після чого ви можете відправляти ваші дані до головного офісу на перевірку. Перевірка в середньому триває близько 3 тижнів, після чого вам дадуть знати, скільки грошей ви зможете повернути за попередній місяць або попередні роки проживання в Ірландії. До прикладу, в моєму випадку я зможу повернути близько 58 євро, але це лише попередня цифра, так як я працював досить невелику кількість місяців в попередньому році, то і сума відповідно буде менша, але хто його зна, скільки я зможу повернути. Покаже лише час. І на цьому у мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і сподіваюсь, що ви зможете повернути свої податки за попередній рік або за попередні 2 роки вашої роботи в Ірландії. Ну, а на цьому у мене все. Побачимося в наступному відео. Всім удачі, всім міцного здоров'я. Ну і з Новим роком ще раз усіх вас вітаю. Тому всім удачі, всім бувайте!